Доброго ранку всім. <clears throat> Це йду я по цьому холму. Бачите, така насип велика, я підіймаюсь. Правий берег річки Дніпро. Це вони висаджуються, ці масово йолки. Навіщо, не знаю. У мене прохання одне к мільйонерам, якщо ви кохаєте місто Дніпро, будь ласка, ну от бачите, вона свіже висаджена, ця є ялинка, сосна. Їх вчора копали там 3-4 бульдозера, які можуть робити ІФС на Покровському напрямку. Це дуже близько. Через 3-4 місяці росіяни можуть розбити півміста Дніпро. І от такі у нас алеї, бачите, красивих оцих йолок. От ще одна, там зараз Бутусова шоу слухав про тому, як у нас ці мін купили на 25 мільярдів гривень. Вишибний капсуль не працює, пороха не працюють, балістичні характеристики мін їх немає. Вона, якщо її стріляє, то непонятно куди вона стріляє. Ось така алея цих ялинок. <clears throat> Якщо у вас є вільні кошти і ви не бажаєте їх потратити на проститутку, чи шлюху, чи любовницю, і ви кохаєте Україну, а цей заможний багач, він дуже кохає Україну, він співає пісні зранку до вечора про два кольори мої, два кольори. Отам у нього, бачите, ото цілі мішки, то граніт нарубаний, він там плитку буде ложити ну, по полу. Вона плитка не абияка, а вона плитка ця, з этих. Зараз піду поближе, вам покажу. Продовжую свій ефір. От бачите, такий граніт нарубаний, це ж коштує, мама дорога, скільки воно коштує. Отакі камні, каміння. Оце вона буде викладуватися, вимощуватися. Це називається жбот. Жбот 5 класу. Російські війська вже біля Покровську, 5 кілометрів до границі з Дніпропетровською областю. Вони кохають Україну, всі смилися в Швейцарію, кладуть тут тротуарну плитку, бо на це, мабуть, виділені кошти. Да, я не знаю, державні чи приватні. І отакі насипи роблять, і там висаджують ялинки. Вони нам потрібні, ці ялинки? Ну, ідіотизм. Ну, коли ви схаменеться, ви тоді крахобори, які поділили українське це майно все народне і не знаєте, як його витратити. Ну вже ж їздите на Бентлі, я бачив, на чому ви їздите.
На Бентлі, на Мерседесах, літають на частних приватних літаках. І отакого, що ми щас, бачите, ми зараз робимо плитку з граніту і такі сосни висаджуємо. Я 3 дня тому викладав, як ці сосни сажалися. Новий кран дорогий, там КС якась імпортна, Hyundai, по-моєму. Потім JCB, этот бульдозер і ще рекультиваційна машина. Тобто він, ну, цей пан мультимільйонер мог би 50 жботів зробити для армії України і реально нести свою, я не знаю, як це, своїми діями допомогти обороні країни без всяких там прозоро за свої кошти. Дякую за те, що ви подивилися і зрозуміли, що коїться.